Свято Стрітення Господнє. Стрітення Господнє святкуємо другого лютого. Це дуже красиве символічне свято. Це не тільки релігійна подія, й народна зустріч зими з весною. Слово «стрітення» означає зустріч. Цього дня маленький Ісус зустрівся у храмі з праведним Симеоном. Це була зустріч людства з Богом. На доріжці, де сніжок, стрілися зима й весна. Зима сердиться, лютує, снігом білим посіває, а весна їй так шуткує, сонцем котики вітає. Кажуть, що цього дня зима зустрічається з весною. Вони змагаються, якщо до вечора стане тепліше, весна перемогла, а якщо вдарять морози, зима ще трохи побуде господаркою. Найважливіша традиція дня – це освячення свічок у храмі. Стрітенська свічка громниця. Вважається, що вони мають велику силу, їх запалюють під час негоди, тому називають громовими, щоб захистити будинок від блискавки, але коли в сім'ї хтось хворіє або потребує підтримки. Її можна прикрасити разом із дитиною сушеними травами або стрічками. Це чудовий елемент ековиховання. Свячену воду на Стрітення вважають цілющою. Освячена у цей день вода цінується на рівні з крещенською. Нею кроплять будинок на щастя, воїнів на захист, а також вулики, щоб бджоли добре роїлися. У цей день прийнято допомагати нужденним і пекти млинці або печиво у формі пташок, жайворонків, закликаючи швидкий прихід весни. А ось і народні прикмети про погоду. Якщо на Стрітення тепло та сонячно, весна буде ранньою та лагідною. Якщо вдень капає з дахів, добре вродиться пшениця. А якщо мороз, чекайте на пізню весну. Вітряна погода обіцяє багатий урожай фруктів, а якщо на вечірньому небі видно зірки, зима ще довго не відступатиме. Сніг, що почався вранці, віщує ранні жнива, а вечірній снігопад – пізній урожай. У це свято хочеться побажати тільки найсвітлішого. Нехай серце вірить в чудеса, які завжди збуваються, а здоров'я, мир і любов ніколи не залишають ваш будинок. Хай удача буде вірним помічником в будь-якій справі.